Представляю господарство Качан нуль сім. От, господарство вирощує гібрид Волльф вже четвертий рік. От, на протязі трьох років площа становила біля двохсот гектарів, цього року площа становить під триста гектарів. Гібридом задоволені. От, хороший розвиток рослин. Стабільно кожного року отримуємо хороший урожай, понад чотири тони. О, і хороший вихід олії, більше п'ятдесят відсотків. Е, даний гібрид не є високорослий, от, стійкий до вилягання. За цей сезон вносився один фунгіцид. От, гібрид досить стійкий до хвороб. Е, навіть враховуючи, що опадів за вегетаційний період було вроді достатньо. От, окрім буквально двох тижнів, що у нас були спеки, температури там під тридцять п'ять градусів. От, як бачимо, гібрид досить нормально себе почуває і добре розвивається. Запилення по даному гібриду відбулося досить хороше, кошик повністю запилений. Надіємося на хороший урожай.